Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас нове надходження. Автівочка, яку не зустрінеш кожного дня на наших дорогах, це Alfa Romeo Giulia дві тисячі шістнадцятого року випуску з мотором два нуль турбобензин на повному приводі на автоматичній коробці передач. Друзі, автомобіль дуже ефектний, гарно виглядає по кузову, прибув до нас зі Штатів, ремонтувався виключно оригінальними запчастинами. Ось так він виглядає. Дуже такий гарний колір, класні оригінальні диски. Ось так він виглядає. Комплектація у нас дуже гарна. Так, йдемо до салону та комплектації. Автомобіль у нас легенько тонований, має безключовий доступ. Ось так у нас виглядає салончик автомобіля. Звісно, повний електропакет, електродзеркала, склопідйомники, електросидіння з пам'яттю, шкіра чорненька. Так, далі, звісно, у нас є датчик світла, парктронік, старт-стоп. Запускається автомобіль у нас кнопкою. Кнопка знаходиться ось тут на рулі. Шкіряне мультикермо, мультимедіа з камерою заднього руху, з безліччю функцій, є підігрів передніх сидінь, є підігрів керма, двозонний клімат-контроль, електростояночне гальмо, панорамний дах, як бачите, для задніх пасажирів. Салончик у нас чистенький, взагалі не затертий. Стан просто супер у автомобіля. Звісно, є такі функції, як круїз, гучний зв'язок, Bluetooth та усіляке таке інше. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.